Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вічна Божа Церква. Матвія 16:18. І сили адові не переможуть її. Церква скінчилась? Запитала молода мати, яка з двома маленькими дітьми прибула до молитовного дому вже майже під кінець недільного богослужіння. Натомість чоловік, який усіх вітав біля входу, сказав, що в іншій церкві неподалік проводиться два недільних богослужіння, і друге невдовзі має розпочатися. Можливо, краще підвести вас туди? Запитав він. Молода мати погодилась і, схоже, була рада можливості відвідати іншу церкву усього за декілька кварталів. Згодом, розмірковуючи над цим випадком, чоловік сказав: «Церква скінчилась? Ні, ніколи. Божа церква вічна». Церква – це не хитка споруда. Апостол Павло писав, що церква є вірною Божою родиною. Її члени – домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Ісус навіки заснував свою церкву. Він оголосив, що попри будь-які виклики або труднощі, яких зазнає церква, сили адові не переможуть її. Ці обітниці надають нам можливість поглянути на помісні церкви і на всіх нас, як на частину Божої Вселенської церкви, збудованої в Христі Ісусі на всі покоління на вічні віки. За що ви вдячні у вашій помісній церкві? Як ви можете сприяти зростанню Божої Вселенської церкви? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що я належу до Твоєї церкви. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.